Спокойно.
Яр!
Я.
Так, тихли. Забери, забери його.
Яр.
Забери. <laughs> Бо Тузік сердиться.
Все. Все. Маленька свинька. Шукає, не, не, хо, не хоче гратися, да?
Хоче малий старшувати над великим. І що будете маєте казати? Я? А Тузік каже, ну вас у баню всіх, да? Тузьку.
Ти теж хочеш гладитися, да? Ти ж теж маленький. Теж маленький. А ти що хочеш в мене?
А то вред здоровий малий. Він хоче над, над старшим старшувати і все.
Ти то... Я тебе тримаю, все, успокойся.
Чекай, чекай.
Ти, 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 файний тузик.
А, ні, добре, застібнено.
От він теж прийшов гладитися хоче, от гладьте його посрать. Все. Ти-ти-ти-ти. Який ти страшний звір. Все, я тебе. Все, ліг, лежи. Що, все?
Фу, кусатися.
Не мона.
Не вчи його. Да, Туську? Ой, ти мій Тузик вредний. Ти ж мій Тузик такий вредний. Ти такий вредний, нема ради.
Все, я тебе тримаю, Яр. <laughs> Все, пойдет.
Давай я тебе почухаю дощ, давай. Чого ти там каркаєш?
Утіті, утіті, утіті. Все, тихо, спокійно.
Дай, дай. <laughs> Тебе за носа й вгризе. Де ти пушило? Іди сюди.
Опа, полетів.
Кць, кць, кць. Іди сюди, пшок. Кць. Ну що ти там так далеко втік, кабан?
Іди до мами, іди до мами.
Ай ти, котяра. То вже не котяра, то вже цілий кабан. Хитрозопий. Да? До речі, це моя баракорізка електрична. Бо всі казали, що купи собі баракорізку, щоб ти мала чим різати. Просто тоді я ще не хотіла нею різати. Бо гарбуз м'який, був молодий.
Пушок, іди сюди гратися.
От, і мені було зручно тею терткою терти. Так, козам морква, козам яблука.
Не, фу, не мона. Не мона хапати за руку.
Зараз яблука з морквою тру і даю їсти.
Фу.
Так, не знаю, чи я поздоровалася, чи ні. Всім доброго дня чи доброго вечора.
Добрий день.
Всім мирного неба і міцного здоров'я.
Що таке, що таке?
Пцьо, давай ну кури заганяти, Іване.
Залежи. Лягли.
Ти дивися, нашого півня хвіст росте, не шуточки, людочки. Ти дивися, в нашого півня хвіст росте.
Страшно.
Я бачу.
Ще чого доброго виросте.
У нього і оцього на шиї росте, і на хвості росте.
Дивіться, хвіст росте мого півня. Йой.
Що, вже починають бігати.
<laughs>
Як пушок з цим.
Це мої курочки ходять, це курчата. Кури вже великі позаходили. Мій півник красунчик. А це мій півник Легорн, красунчик біленький. Зараз то принесла вже гарбуза, а їм їсти не даю. Це курочка.
Тузик, спокойся.
<laughs> А він що, побавитися не хоче, чи що?
Так, не кусай. Та він ти Ти йо-моє,
Так, Тузик, не рвати рукавів. Іван, розірве рукава в тій куртці, набере.
А!
Тузик!
А ну пусти. Дай боже ти. Яр, відійди. Тічи. Я з Тузиком граюся. Тічи. Наталка, забери Яра. Я хочу з Тузиком побавитися.
А.
Що? Алло! Ти б'єш! А ти... Який ти гризучий! Кажи, гонять! Гонять бідного! Хай злякати Тузика.
Ну, Яр.
Яр! Яр!
Тузик не можна мало обіжати.
Яр, тічи! Куди?
Так, забери Яра. Забери Яра, прив'яжи.
Яр! Вредіна!
Бо він же розбалувався, щоб вони не, часом не, не те.
Іди! Іди, прив'язувати буду.
Да?
Що, я геть полегше.
Тузик? Оце.
Він з погонями.
Оце розбісилися нині, да? Оце розказилися нині. Ей, ти.
А ти? Що ти на руки вискакувати будеш?
На руки хоче. Ти скинь ту куртку, бо він її зараз розірве, я тобі говорю. І ти спетлюєш.
Буду сведра буду.
Бо він всі куртки мені пор... вже порвав.
Ой, тут є. Ні, за руки таки не хапай!
Тузик, не кусай.
Не хапай! Не хапай тут.
Він тебе почухає, він тебе почухає.
Ну на, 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 погризи, погризи чобота. Погризи.
Що бо там інтересно? Так, вигнав своїх покоїв з кури, да?
Око. Що? Спокоївся, спокоївся. Спокоївся, малий.
Ото то розбалувалися. Ну що ти? Я що сказав, що скакати фу? Сядь.
Кого я зловив?
Сядь. Ось так сидіти.
Тут кого зловив?
Ай ти, бусурман. Ай, та собаки вредні.
Що, будемо загонити?
Повибираються коло козів, пасе кози, подивіться, який. Що й в тих мохляках.
Тузик! Та ні, тільки не забій!
<laughs>
Ти ж таки глянь на себе, яке ти вже великий.
Ти, бегемот, ти дивись, який ти здоровий вже, га?
Він здоровий, то то як розвинеться, то не спиниш. Ти теж, ти, але ти все одно, маленький хайок, який хоче бити.
До мами. Ну, до
Наталя на тебе розсердилася.
Да? Да?
О, Наталя півня хоче зловити.
Да, навчи Яра. Він, він зразу на сідало тікає.
Давай погладимо півня.
Це мій півник. Я його люблю.
Він такий файний. Тихо, не кричи. Такий гребінь широкий в нього. Ну, то не той. А, то там то.
Не знаю.
Он там той з широким гребенем, таким курчастим. То не такий. Широкий, але не такий.
Я думала, що це найбільший, а оказується він.
Ні, от його найбільший рижий.
То ладно, все одно файн.
Ні, вони файні, але той найбільший. Ось таке в нас відео вийшло. <laughs> Наталя хоче найбільшого півня зловити. А, не зловила, не зловила, не зловила. От він. <laughs> Давай загонь їх, Наталю, бери їх загонь.
Так, спокой. Не женіть їх туди.
Все. Позаходили на місце. Йдемо козам давати. Атаміний, ча... е, атаміний вечеру. Вітамінну вечеру, да, козі? Во. Морквочка, яблучка, гарбузик, все натерте. Ви жерти хочете, так? Ой, жерти хочуть мої кози, да? Що? Шоколяда. Так, ви відра всі повиймали, да? Ага, всі на бочці. Ось такі діла. Що там? Що, шоколядочка? Що ти? Лежиш, чекаєш? Да, лежиш, чекаєш, коли Люба їсти дасть, так? Чекай, ну бо ти на, на сіль стала. О. Ось так. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. І всього самого найкращого. Красотки мої. А ти що здохнеш? Що, тобі вже пора їсти, так? Красавчик ти мій. Ти чорний, тебе не видно, я світла не включала. <laughs> А що ж? Ага, вже зразу тебе. О, все, зразу чухати. Зразу таки тебе треба чухати. О, о, ай, балдеж, ай, балдеж. Ай. О, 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 о. Все, почухала. Все. Всі кози на місцях. Всіх все те саме. Все, до зустрічі. В слідуючому відео. Всім па-па-па-па.